Всім привіт! Сьогодні покажу, як дати адмін доступ до G T M. Зазвичай є помилка така, що коли дають доступ адміну до G T M, не дають його повністю, людина не може публікувати. Наче доступ адмін, проте немає можливості публікації. Зараз я покажу, як це зробити коректно, щоб одразу все можна було коригувати. Для цього переходимо в розділ «Адміністратор», керування користувачами. Натискаємо «Надати права доступу новим користувачам», надати, наприклад, там тест собачка gmail крапка ком. Ви натискаєте «Адміністратор», «Запросити» і думаєте, що все супер. Проте є ще нюанс дозволи для контейнерів. І тут має бути не читати, а публікувати. Якщо ви не хочете, щоб людина щось робила, з цього можна прибрати, проте, якщо ви тут додасте, потім готово, запросити, і так буде дійсно у людини вже доступ з публікацією адміністратора, і людина зможе публікувати коди, тести і все, що треба для того, щоб ваш G T M працював ефективно. Підписуйтесь на канал і зберігайте ці відео. Тут я додам ще відос в правому верхньому куті, як налаштувати через G T M цілі, якщо вам це також корисно, зберігайте і підписуйтесь на канал.